Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень в плані сервісу, краси, одягу, автомобілів. Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, польський по-польськи, і де українцям найкраще жити в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив, і в той же день її робили. Мені не треба було ждати яких-то термінів, блін, а щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися. Тут є Сінєва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив в зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І ти тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, <laughs> якщо сюди переїдете. Яка українці Варшаву? Тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну. Чи я з Варшави просто в захваті. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істерій вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Но ви якісь стальні, типа, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там жить, ну, у вас якась суперстальна психіка. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділов.